Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, до нас завітала Оксанка. Привіт, Оксанка! Оксанка нам розповість про добрі справи. Скажіть, малята, а ви знаєте, що таке добра справа? Добрі справи – це такі вчинки, які допомагають іншим людям, тваринам, навіть природі. Вони роблять світ кращим і дарують радість не тільки тому, кому допомагаєш, а й самому собі. А як ви думаєте, які добрі справи можна робити щодня? Так, це допомогти мамі, поділитися іграшкою з другом, підгодувати пташок. Добрих справ, діти, дуже багато. От сідайте і слухайте, я вам розповім. Добра справа – це вигуляти собаку, нагодувати вуличних тварин, поступитися місцем в транспорті літній людині, зібрати речі тому, хто потребує. Добра справа – це допомогти матусі по господарству, подбати про птахів у холодну пору року. Добра справа – дбати про довкілля, сортувати сміття, провести час з тим, хто потребує підтримки, погратися разом твоїми іграшками з друзями. Добра справа провідати бабусю, прибрати своє ліжко. Добра справа їсти корисну їжу, дбати про своє здоров'я.
Добра справа посміхнутися, щоб всім було веселіше. Малята, пам'ятайте, робити добро – це дуже просто. Навіть добре слово може підняти комусь настрій. Молодці! Ви були дуже уважні. До побачення! До нових зустрічей!